Хочу зачитати вам уривок із книги Ошо «Пробудження». Якщо вам сподобається мій стиль начитки і ця книга, то підписуйтеся на канал і будете слухати всі книги, які я буду начитувати українською мовою. Ви дієте у вісні. Саме тому ви знову і знову спотикаєтеся, знову робите те, чого не хочете робити. Ви робите те, що вирішили не робити. Ви продовжуєте робити те, про що знаєте, що це неправильно. І не робите того, про що знаєте, <laughs> що правильно. Як це можливо? Чому ви не можете йти прямо? Чому постійно звертаєте вбік і заходите в глухі кути? Чому ви знову і знову помиляєтесь? Студента театрального училища вперше запросили зіграти невелику роль у п'єсі. У певному місці він повинен був вийти на сцену, витягти перед собою руки, ніби подаючи меч, і сказати головному герою: «Волобуєв, ось ваш меч!» Він почав так інтенсивно репетирувати і готуватися, що друзі почали його дражнити. «Б'ємося об заклад, ти замість Волобуєв скажеш Волохуєв». <laughs> Було укладено парі, і він почав тренуватися ще інтенсивніше. Нарешті настав день прем'єри. У призначений момент дебютуючий актор вийшов на сцену, спрямувавши всю увагу на те, щоб не обмовитись, і витягнув перед собою руки, ніби подаючи важкий меч. «Волобуєв!» – каже він у всю силу свого голосу, і, кинувши тріумфальний погляд на друзів, що сидять у залі, оголошує: «Ось ваш хуй». Саме так усе і відбувається. Спостерігайте своє життя. Усе, що ви продовжуєте робити, настільки безглузде і створює таку плутанину. У вас немає жодної ясності, немає жодної чутливості. Ви не пильні, ви не можете бачити, не можете чути. Звісно, у вас є вуха, які чують, але всередині нема нікого, хто розумів би почути. Звісно, у вас є очі, які бачать, але всередині немає присутності.
І так, ваші очі продовжують бачити, а вуха чути, але ви нічого не розумієте. На кожному кроці ви спотикаєтесь, на кожному кроці робите якусь дурницю і водночас продовжуєте вважати себе усвідомленим.